Мої любі, вітаю вас на моєму курсі німецької з нуля А один один. Сьогодні у нас лекція дев'ять і тема сьогоднішньої лекції Ich möchte was essen, Onkel Harry. Я хочу щось з'їсти, дядько Гаррі. Тож, давайте починати. Was lernen wir heute? Що ми сьогодні вчимо? Konjugation mögen. Відмінювання слова mögen, що означає любити. Konjugation möchten. Möchten означає хотіти або бажати чогось. Wortschatz Lebensmittel. Словниковий запас, продукти. Wortbildung Nomen plus Nomen. Словотвір. Будова нового слова. Як створити одне слово з двох іменників. Über Essgewohnheiten sprechen. Поговоримо про харчові звички. Що ви любите їсти, що ви не любите їсти, як часто ви щось купуєте і так далі. І діалог beim Essen. Діалог під час їжі. І також буде одне завдання. Тож, давайте починати. Отже, Konjugation mögen. Відмінювання слова mögen. Mögen означає любити щось, але любити не в плані кохати, а вам щось подобається. Отже, ми розуміємо це, мені щось подобається. Ich mag. Я люблю. Du magst. Ти любиш. Er, sie, es mag. Він, вона, воно любить. Wir mögen. Ми любимо. Ihr mögt. Ви любите. Sie, sie mögen. Вони люблять, ви любите. Mögen означає подобатися. Наприклад, якщо я скажу Ich mag Pizza, це означає мені подобається піца. Переходимо до möchten. Möchten означає хотів би, я б хотіла, ти хотів би і так далі. Möchten – це Konjugation два слова mögen – любити. Konjugation два означає більш з вічливістю. Наприклад, Kannst du das machen? Ти можеш це зробити? Чи можеш ти це зробити? А з Konjugation два Könntest du das machen? Чи не міг би ти це зробити? Чи не міг би? У нас в українській мові додається би.
Отже, mögen – любити, а в німецькій möchten – хотів би, хотіла б. Отже, ich möchte – я б хотів, я б хотіла. Du möchtest – ти хотіла б, ти хотів би. Er, sie, es möchte – він, вона, воно хотіла б, хотів би, хотіло б. Wir möchten – ми хотіли б. Ihr möchtet – ви хотіли б. Sie, sie möchten – вони б хотіли б, ви хотіли б. Отже, möchten означає хотіти, бажати чогось. Ось вам невеликий приклад. Ich mag Pizza. Я люблю піцу. Мені подобається піца. Це означає наші вподобання загалом. Але якщо я, наприклад, піду в ресторан і хочу замовити піцу, я зараз скажу Ich möchte Pizza. Я хотіла б піцу. Тобто зараз, на даний момент, я хочу з'їсти піцу. Ich möchte Pizza essen. Я хочу з'їсти піцу. Тобто mögen – це означає наші уподобання, möchte означає наше бажання. Wortschatz Lebensmittel – словниковий запас, продукти. Lebensmittel означає продуктовий кошик, тобто повсякденні продукти. Тут лише невеличка зовсім частина продуктів, тому що, як ви розумієте, це і фрукти, і овочі, і м'ясо, і риба. Я лише включила сюди ті слова, які будуть використовуватись надалі в вправах. Але, звісно, я вам рекомендую взяти книжку з бібліотеки або просто знайти в інтернеті і обов'язково вивчити додатково, тому що це зовсім-зовсім невеличкий шматочок тих слів, які ви маєте знати. Просто я сюди включила ті, які нам будуть потраплятися пізніше. Отже, починаємо. Die Kartoffel – картопля. Die Schokolade – шоколад. Der Kuchen – це пиріг, саме пиріг. Die Torte – це торт. Die Suppe – суп. Der Apfel – яблуко. Der Käse – сир. Мається на увазі твердий сир. Der Schinken – шинка. Der Tee – чай. Das Brot – хліб. Die Milch – молоко. Die Butter – це вершкове масло.
Der Fisch – риба, die Tomate – помідор, der Salat – салат. І також знову повторюся, що це дуже маленький список для Lebensmittel, обов'язково знайдіть в додаткових джерелах, або, можливо, я зроблю окреме відео про Lebensmittel, воно буде чисто про словниковий запас продуктів. Я прям розділю по категоріям і буде окреме відео. Але зараз, на даний момент, я вам рекомендую знайти в інтернеті або ще в інших джерелах повний перелік Lebensmittel. Переходимо до словотвору. Як зробити одне слово з двох іменників? Наприклад, der Käse – сир, das Brötchen. Brötchen – це булка, маленька булочка. Отже, як сказати сирна булка? Ми беремо der Käse, додаємо das Brötchen, і в нас виходить das Käsebrötchen. Сирна булочка, булка з сиром. Як ви бачите, артикль був взятий з останнього слова, з Brötchen, тому що він іде основним. Тому що це булка з сиром, сирна булка, а не сир з булкою. Маєте це розуміти. Отже, наступний приклад die Schokolade і der Kuchen, шоколад і пиріг. Виходить der Schokoladenkuchen, шоколадний пиріг. Знову der з'явилося з останнього слова Kuchen, шоколадний пиріг. Das Gemüse, die Suppe. Die Gemüsesuppe. Все дуже просто. Die з'явилося з останнього слова. Так само можна зробити і інші слова. У нас вже зустрічалося слово die Tischbeine. Звідки воно походить? Der Tisch, die Beine. Tisch – стіл, Beine – це ніжки, ноги. Ми його з'єднали і вийшло die Tischbeine. Тому що die пішло з Beine, це множина, ніжки столу. За таким принципом будуються всі інші слова в німецькій мові. Пізніше вони будуть дуже часто нам зустрічатися. Просто, я думаю, це доволі легко зрозуміти, якщо подумати логічно і добре прочитати це слово, тому що воно здається дуже довгим, дуже складним, але якщо його розділити на дві частини, то ви одразу зрозумієте його смисл. Aufgabe. Завдання. Was haben Sie im Kühlschrank? Що ви маєте в холодильнику?
Отже, перед вами продукти, і ваше завдання написати в коментарях, що у вас є в холодильнику і як часто воно є у вас в холодильнику. Зараз ви побачите приклад і потім обов'язково напишіть мені в коментарях, я перевірю. Отже, die Eier – це яйця, der Käse – сир, die Milch – молоко, die Butter – це вершкове масло, die Tomaten – помідори. Отже, was haben Sie im Kühlschrank? Kühlschrank – це холодильник. Отже, ви маєте ще додати, як часто зустрічаються ці продукти у вашому холодильнику. Ось вам декілька прикладів. Ich habe immer Milch und Butter im Kühlschrank. Я постійно маю молоко і вершкове масло в холодильнику. Immer – постійно. Ich habe manchmal Käse im Kühlschrank. Інколи я маю сир в холодильнику. Manchmal – інколи, повсякчас. Ich habe nie Tomaten im Kühlschrank. Я ніколи не маю помідорів в холодильнику. Über Essgewohnheiten sprechen. Говоримо про харчові звички. Перед вами діалог двох людей, чорним одна людина, червоним інша людина. Отже, was isst du gern zu Mittag? Was – що, isst du – ти їси, gern – з задоволенням, zu Mittag. Zu Mittag – на обід. Що ти їси з задоволенням на обід? Ich esse gerne einen Schnitzel mit Kartoffelsalat zu Mittag. Я їм з задоволенням шніцель з картопляним салатом на обід. Як ви бачите, Kartoffelsalat – це слово походить з двох іменників – Kartoffel і Salat. Так як Salat der у нас виходить der Kartoffelsalat – картопляний салат. Und du, а ти, і ти. Ich mag kein Fleisch. Я не люблю м'ясо. Fleisch – це м'ясо. Ich esse gern einen Salat. Я з задоволенням їм салат. В цьому діалозі є нове слово, це essen, означає їсти. Внизу справа ви бачите невеличку табличку. Я її додала, тому що essen – це неправильне дієслово. Воно неправильне лише в du, в другій особі і в третій особі однини er, sie, es.
Du isst, er, sie, es isst. Як ви бачите, воно і змінюється на і. Isst. В усіх інших, в першій особі однині, в першій особі множини, в другій особі множини і в третій особі множини воно відмінюється як звичайне правильне дієслово. Просто запам'ятайте du isst, er, sie, es isst. І також тут ви бачите нові слова. Зліва табличка das. Усі вони мають артикль das. Das Frühstück – це сніданок. Das Mittagessen – обід. І das Abendessen – це вечеря. Зараз ми розглянемо іще один приклад діалогу. Wann isst du zu Abend? Isst du zu Abend означає вечеряти. Wann – коли? Коли ти вечеряєш? In der Woche esse ich schon um sechs zu Abend. В робочі дні тижня я вечеряю уже о шостій годині вечора. Я вечеряю уже о шостій. Am Wochenende esse ich oft erst um acht zu Abend. А в вихідні дні я вечеряю аж о восьмій годині. Як ви бачите, schon означає вже. Я вже повечеряю до шостої. О шостій годині я вже вечеряю. А erst – аж. В даному випадку schon і erst мають протилежні значення. Schon означає трошки раніше, ніж ми запланували. Тобто вже о шостій я вже поїла. А erst в даному випадку erst може мати різні значення, але в даному випадку erst означає аж. Аж о восьмій. Це означає пізніше, ніж я планувала або до цього робила. Аж о восьмій годині я вечеряю. І тут нове слово essen zu Abend означає вечеряти. Внизу ви бачите табличку. Ми вже вивчили, як будуть прийоми їжі німецькою. І зараз вивчимо сам процес, саме дієслово прийомів їжі. Ich frühstücke – я снідаю, означає я їм щось на сніданок, я снідаю. Ich esse zu Mittag – я обідаю, zu Mittag – це Mittagessen – обід, esse zu Mittag – обідаю. Ich esse zu Abend – я вечеряю.
Як ви бачите, frühstücken – це дієслово. І це правильне дієслово. Воно відміняється, як усі правильні дієслова. Якщо ви це пропустили, або не бачили, або забули, я прикріплю посилання на відео, в якому я розповідаю, як правильно відміняти правильні дієслова. Обов'язково переходьте і освіжіть пам'ять. І продовження діалогу. Was essen wir als Nachspeise? Was essen wir als Nachspeise? Що ми їмо на десерт? Als Nachspeise – це десерт після основного прийому їжі. Als Nachspeise essen wir einen Apfelstrudel. На десерт ми їмо один яблучний штрудель. Справа ви бачите малюнок, що означає яблучний штрудель. Це німецький пиріг з яблуками і корицею. Отже, тут незнайоме слово Nachspeise – десерт. Як будуть інші частини прийому їжі? Всі вони мають артикль die. Die Vorspeise – це закуска, die Hauptspeise – це основна страва, і die Nachspeise – це десерт або das Dessert – десерт, тобто після основного прийому їжі, після основної страви. Отже, про харчові звички ми поговорили. Тепер переходимо до діалогу під час прийому їжі. Знову ж таки, перед вами діалог, червоним одна людина, чорним інша людина. Möchtest du einen Kaffee? Чи хотів би ти каву? Oh ja, bitte. О, так, будь ласка. Або ja, gern. Так, з задоволенням. Möchten Sie noch etwas Suppe? Хотіли б ви ще супу? Noch etwas – ще. Nein, danke. Ні, дякую. Möchten Sie Wasser oder Saft? Ви хотіли б воду чи сік? Ich möchte Wasser, bitte. Я хотіла б воду, будь ласка. Як ви бачите, всюди використовується möchten – хотіти. І також під час їжі ми можемо сказати Guten Appetit – приємного апетиту. І ви відповідаєте Danke ebenfalls – дякую вам теж, або Danke gleichfalls – дякую вам теж. Це синоніми. Або ви можете відповісти Danke, das Essen schmeckt sehr gut.
Дякую. Das Essen – це їжа. Schmeckt – це означає смакувати. Їжа смакує дуже добре. Їжа смачна, якщо добре перекладати, але я намагаюсь перекласти дослівно. Schmecken означає смакувати. Їжа смакує дуже добре. Danke, das Essen schmeckt sehr gut. Ну що ж, на цьому наша лекція закінчилася. Сподіваюся, вона була вам корисна і цікава. Якщо у вас є будь-які питання, обов'язково пишіть їх під відео, я на них відповім. І зустрінемося у наступній лекції.